Але, звичайно, що найважливішим сьогоднішнім пунктом це резолюція відносно Грузії.
Так.
Адже ми, ми чудово розуміємо, що, на жаль, проросійський уряд в Грузії під впливом Іванішвілі робить багато дурниць. Ми бачили багато мітингів, ми бачили, на жаль, затримання і ув'язнення представників опозиції, побиття журналістів. Тому баталії от останні кілька днів з представниками опозиції грузинської тут відбуваються в Страсбурзі. Витягнули все, що могли, не ідеально, але тим не менше. ПАРЄ закликала до того, щоб провести вибори через місяць нові, звільнити всіх ув'язнених, всіх журналістів і забезпечити цей порядок, бо інакше тоді фактично грузинська делегація може вилетіти з ПАРЄ, так само, як це сталося з азербайджанською делегацією, яка навіть не допускала спостерігачів до себе на вибори. Тому ось такий підсумок сьогодні. Зараз ще відбувається розгляд ще одної резолюції, але е, важливі події, найважливіші, що також будуть завтра, тому що будуть дебати, які відбуваються кожної сесії з приводу війни в Україні. І там є доповідачі, і завтра буде ще дві зустрічі по мережі повернення дітей, так звані Children Network, а, і об'єднаний комітет з трьох комітетів, який буде складатися по ситуації з військовополоненими, тому що це треба теж розглядати, там велика кількість порушень а, міжнародного права, а, побиття, знущання, розстріл, на жаль. На все це ми звертаємо увагу, щоб максимально швидко повернути українських військовополонених додому.